Вітаю вас, друзі! Відносно нещодавно Україна відзначала 30-ту річницю відновлення незалежності України. Тоді був іще дуже крутий військовий парад. Ці кадри приємно дивитися, і я, поки готував цей випуск, передивився їх декілька разів. Але тоді дуже сильно День Незалежності не сподобався нашим зрадникам, які живуть в Україні.
Независимости от чего?
А давайте разберемся, а что мы вообще празднуем?
Независимости от чего?
Проте, окрім цих зрадників і пропагандистів Російської Федерації, які безпосередньо там на болотах і знаходяться, наш День Незалежності дуже роздратував іще одного зрадника, який зараз мешкає у Москві.
24 августа Украина празднует День независимости. В этом году исполняется 30 лет этого для некоторых праздника.
Ось оцей чоловік, який називає свято Дня Незалежності України так званим святом, це Андрій Ткачов. І він народився у Львові. Більшу частину свого життя мешкав в Україні, а у 2014 році переїхав на Росію. Поки він мешкав у Україні, він був представником так званої Української православної церкви Московського патріархату. Але по факту це Російська православна церква, і він продовжив працювати в ній після того, як переїхав туди, власне, де йому дуже сильно подобається. Насправді, нашим колаборантам варто брати із нього приклад у цьому плані. Любиш Росію, їдь туди і не муч себе та Україну. І цей випуск, друзі, він не стільки про цього попа, а скільки взагалі про російську православну церкву в Україні. Тому що те, що каже він, думають попи Російської православної церкви в Україні, просто вони бояться усе це сказати. І ви зараз підпишіться на мій канал та обов'язково натисніть лайк до цього відео, а я вам зараз покажу, як РПЦ насправді ставиться до України.
<clears throat> Независимость очень условное явление в отношении Украины, потому что вся их независимость определяется книжкой Кучмы «Украина не Россия».
Як бачите, представники Російської православної церкви, якщо її взагалі можна вважати церквою, розпалюють ненависть проти України. Це ж так дуже по-російсько-православному. І він, крім того, що заперечує факт існування незалежної України, також повторює вже відому вам із моїх випусків дичину про зовнішнє управління.
Украина не Россия. Это и все. В остальном это страна, находящаяся под внешним управлением.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Обматываем.
Для нього, як для типового московського попа, не існує жодної об'єктивної реальності. Він живе у своєму вигаданому світі, у якому не існує незалежної України, а ідея незалежної України взагалі виникла завдяки австро-угорцям.
Идея независимости Украины генерировалась, по крайней мере, западным регионом, вот этой австро-венгерской частью Украины,
Австро-угорські уніати взагалі окупували центральну частину України. Я думаю, їм іще у цьому допомагали ілюмінати та анунакі.
униатами, которые, в принципе, были идейными врагами всего того, что восточнее их, в том числе и центральной Украины, которые оккупировали ее.
Словом, дякую Богу за існування австрійського генштабу, який і вигадав Україну.
Сначала австрийский генштаб там и охранные заведения, как бы, значит, для разрушения русской идентичности придумали идею отдельной страны.
І нам то із вами, друзі, смішно, звичайно, від тієї дичини, яку він несе про Україну та українців, але насправді, коли він ось оце каже,
Что значит украинцы и русские – это разный народ, это вообще идея австрийского генштаба.
то має на увазі, що не існує ніякої України і не існує ніяких українців. Ми всі одна страна і один народ. А тому Росія має захопити, на його думку, Україну і управляти нашою країною та знищувати нас як націю. Якщо ви гадаєте, що Російська Федерація зупиниться у Криму та на Донбасі, то ви дуже помиляєтесь. Російським окупантам потрібна уся Україна, і Російська православна церква — це лише один із інструментів окупантів для ведення війни проти нас.
Страна с дезориентированным, замученным или сумасшедшим народом, и то, и другое имеет место быть.
Для них ми, ті, хто не хочуть бути окупованими, це усе вороги та просто божевільні.
Страна сумасшедших русских, на самом деле, потому что там больше половины русского населения.
Але навіть серед росіян в Україні частина теж є божевільні, тому що вони хочуть поклонятись ідолу.
И больше половины из этой большей половины как бы сошло с ума на уровне вот этого поклонения как бы новому идолу.
А знаєте, що це за ідол, від якого божеволіють росіяни? Цей ідол — це сама Україна.
Украина – это некий идол, такой демон, хотящий крови. Потому что все, что она делает, она пьет кровь своих детей.
Не Російська Федерація, яка напала на Україну, стріляє в українців та вбиває нас, хоче крові. Це Україна хоче крові, бо вона захищається.
И хочет крови дальше. <clears throat> Хочет воевать, хочет там что-то там вытворять, хочет восстанавливать ядерное оружие.
І це заявляє той, хто сам служить Російській Федерації, у якої є ядерна зброя і яка періодично погрожує нею усьому світові.
Как вы догадываетесь, это про радиоактивный пепел.
Але усе одно росіяни найдобріші та наймиролюбивіші. А хто у цьому сумнівається, того знищать.
То, по сути, <clears throat> значит, Украина так это антиправославное явление.
А оце вже цікаво. Хрещення Русі почалося з Києва. Київ фактично став центром християнства у Східній Європі тоді, коли Москви навіть не існувало, коли там квакали жаби на болотах. Але оцей ось любитель окупантів каже, що Україна — це от антиправослав'я. А знаєте чому? Усе тому, що ми хочемо мати власну, а не російську церкву.
Церковный раскол, который существует там, инициированный, собственно, западной ее частью, это и Киевский патриархат, и сегодняшнее ПЦУ. Вот, в общем-то, это есть та главная проблема, на самом деле, этой страны.
При цьому, коли він згадує про патріарха Варфоломія та Україну, українську церкву він порівнює із повією.
И с этой вот <clears throat> такой вот трассовой такой барышни слепился Варфоломей, и стала одна блудница с ней.
Ні разу не розпалювання ненависті. Що ви, хіба можуть московські попи взагалі розпалювати ненависть?
Нет.
Нет, не нет, а да.
Ну і окремо маю відзначити, Ткачов також вважає, що Донбас — це не Україна, що так звані ДНР та ЛНР найкращі, а Україна — це фашисти взагалі.
Это ж подрезанная, подшитая территория Лениным, как бы, ну. Но они оказались лучше всех, они просто не прогнулись под фашистов.
І паралельно цей церковний пропагандист закликає усіх читати статтю Путіна про Україну, а точніше проти України.
Президентское письмо, статья о единстве украинского и русского народа. Прочесть всем. До свидания.
Нинішня РПЦ – це насправді філія ФСБ, і це серйозна загроза для нашої національної безпеки, і наша держава мала би боротись проти її впливу в Україні, але поки що особливих зрушень не видно. Видно тільки, як слуги народу, як от Качура, братаються із представниками РПЦ та обіцяють її захищати. І ми усі із вами маємо затямити дуже просту річ. Той, хто в Україні захищає інтереси РПЦ, яка себе називає УПЦ Московського патріархату, хоча і цього вони подекуди соромляться, насправді захищає не релігію, не конфесію. Він захищає російські інтереси в Україні, тому що УПЦ МП – це і є Російська православна церква. Російська православна церква – це така ж зброя проти України, як і російські танки або російська артилерія.